10 липня 1989-го біля 300 шахтарів копальні імені 50-річчя жовтня у містечку Міжрічинськ Кемеровської області відмовилися спускатися в забій. Причина була банальною – дефіцит мила. Ось такого, наприклад. Після зміни гірники, вкриті вугільним пилом та залиті потом, не могли помитися. Вже наступного дня до страйку приєдналися всі підприємства містечка, а 13 липня він охопив увесь Кузбас, де знаходиться одне із найбільших родовищ вугілля в світі. Страйкували у 15 містах. Видобуток вугілля був паралізований на 68 шахтах. Гірники у брудних робах збиралися на центральних площах, організовували страйкоми, в яких звичайні робітники раптово ставали лідерами протесту. Один із таких – Олександр Сергєєв. Його промови про несправедливість системи транслювали по радіо. Його голос докотився аж до Москви. Перші вимоги шахтарів забезпечити їх милом, ковбасою, молоком та житлом для їхніх сімей переросли згодом у більш вагомі. Підвищити зарплату на 50-100%, ввести неділю як стабільний вихідний день, додатково оплачувати нічні та вечірні зміни, покращити техніку безпеки на копальнях. Протести набирали обертів і вже зовсім скоро до них доєдналися фактично всі шахтарі регіону – біля 300 тисяч людей. Видобуток вугілля зупинився, і це вдарило по енергетиці країни. Страйк швидко перекинувся фактично на інший кінець країни – український Донбас. Там умови праці були ще важчими через глибокі, гарячі і вибухонебезпечні шахти. 17 липня перші 2000 гірників із Макіївки припинили роботу. За наступні 3 дні до них доєдналися колеги з ще 88 копалень та збагачувальних фабрик. Страйкувало півмільйона людей, фактично всі гірники України. І їхні вимоги відрізнялися від кузбасівських. Українські шахтарі вимагали не лише мила, хліба і зарплати, а й відставки першого секретаря ЦК Компартії України Володимира Щербицького та автономії для республіки. Дії гірників із різних копалень координувалися через міжшахтові комітети. Там обговорювали питання підняття зарплати з 250 до 1000 рублів. Вимагали права на землю і хотіли незалежності України. Все це стало першим за майже 30 років робочим протестом, який не подавили силовики. Кульмінацією ж кризи стали переговори. 20 липня в Донецьк на чолі урядової комісії приїхав прем'єр-міністр Микола Рижков. А Михайло Горбачов виступив на сесії Верховної Ради, де назвав вимоги шахтарів справедливими. І це надало страйкам легітимності. 22 липня на Кузбасі домовилися про задоволення вимог місцевих шахтарів. Їм дали мило, їжу, додали зарплату, і вони повернулися до роботи. На Донбасі ж процес затягнувся ще на кілька днів. Депутатам довелося розробити проєкт закону про права шахтарів, включно зі зниженням пенсійного віку та покращенням безпеки копалень.